В цьому відео ми розглянемо одну із самих важливих теорем з геометрії трикутників, це теорема косинусів. Звучить ця теорема слідуючим чином. Квадрат сторони трикутника, що лежить проти даного кута, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін трикутника без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Розглянемо тепер на ось цьому запису речення. Квадрат сторони трикутника, ось він, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутка цих же сторін на косинус кута між ними. Так от, акцент перший, який треба зробити, це те, що сторона С, для якої ми записуємо теорему косинусів, це сторона, яка лежить проти кута альфа. Вона протилежна до кута альфа. А сторони А та Б це сторони, які прилягають до кута альфа. І саме кут альфа – це кут між цими сторонами А та Б. Покажемо це на малюнку. Значить, <clears throat> розглянемо трикутник АБЦ. Виберемо кут С, як відомий, позначимо його величину альфа. Тоді сторона протилежна йому АБ матиме довжину С. Отже, сторона С протилежна до кута альфа. Сторони А та Б получаються прилеглими до кута альфа, і тому розташування оцих сторін відповідає ось цьому запису. Тобто теорема косинусів складається для сторони, що лежить проти даного кута. Ось вона для цієї сторони складена. А для доведення цієї теореми я використаю прямокутні трикутники. Ну і щоб їх отримати, я проведу висоту. Висоту позначимо BD, і яка розбиває трикутник АБЦ на два прямокутних трикутники АБД і БДЦ. Оскільки я буду визначати саме сторону С, оцю ось, це довжина сторони АБ, тому почну працювати із трикутником АБД. З цього трикутника, так і запишу, з трикутника АБД. Так, прямий кут у нас виходить АДБ, він дорівнює 90 градусів. Так, з цього трикутника за теоремою Піфагора АБ квадрат буде дорівнювати АД квадрат плюс БД квадрат. Можу підставити замість АБ довжину, тобто С. Получу тоді С квадрат дорівнює АД квадрат плюс БД квадрат.
Так. Ну і тепер мені необхідно визначити оці два доданки АД квадрат і БД квадрат. Значить, БД. БД це катет, який спільний як для трикутника АБД, так і для трикутника БДЦ. Тому я його знайду, використовуючи трикутник БДЦ. Тому я запишу з трикутника БДЦ. Вкажемо прямий кут, це буде БДЦ дорівнює 90 градусів. Так от, з цього трикутника БД буде дорівнювати BC помножити на синус кута С. Кута С. А BC це гіпотенуза, а С у нас кут це альфа, той, що даний. БД це протилежний катет, тому добуток гіпотенузи на синус кута гострого. Так визначається довжина протилежного катета. Отже, А замість BC на синус і замість кута С альфа. Знайшли ми БД. Тепер АД. АД це оцей відрізок оцієї сторони АС. Значить, як відрізок я її можу АД цю знайти як АС мінус ДС. Так, чому саме такий спосіб обрав? Ну, по-перше, АС у мене відомий, це довжина його Б. А ДС <clears throat> я можу із трикутника БДЦ знайти. Тому я напишу, що ДС буде дорівнювати. Це у нас прилеглий катет до цього гострого кута, він визначається як добуток гіпотенузи на косинус цього кута. Тобто це буде BC на косинус кута С. Або це буде А на косинус альфа. Ну, відповідно, тепер я можу записати, що АД це буде АС це у нас Б мінус ДЦ. А ДЦ це тільки що ми визначили, це А на косинус альфа. Ну і тепер оцей АД підставимо сюди. І БД ось цей ось підставимо от сюди. В результаті будемо мати знову ж трошки С квадрат буде дорівнювати. І так, АД квадрат це оцей вираз у квадраті, тобто Б мінус А косинус альфа у квадраті. Плюс БД, це оцей вираз у нас в квадраті, це буде А квадрат синус квадрат альфа. Дорівнює. Розкриємо квадрат. Б квадрат мінус подвойний добуток плюс квадрат другого Плюс оцей ось доданок дорівнює. Значить, ось а квадрат, спільний множник, я винесу отсюда за дужки. Так, дорівнює. Значить, тут я переписую b квадрат мінус 2аб косинус альфа плюс а квадрат за дужки в дужках косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Косинус квадрат плюс синус квадрат альфа — це є основна тригонометрична тотожність і значення цієї суми одиниця. Значить, а квадрат помножити на 1 буде а квадрат. Тобто цей весь вираз дорівнює а квадрат. А квадрат переставлю до b квадрат і отримаємо а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб косинус альфа. Тобто вираз, який ми отримали, повністю співпадає з цим, який треба було довести. Тому роблю висновок. Отже, це квадрат, тобто квадрат сторони, протилежної даному куту, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін або сторін, прилеглих до даного кута, мінус подвоєний добуток цих же сторін на косинус кута між ними. Довели ми теорему для випадку гострокутного трикутника. Тепер доведемо цю ж теорему для випадку тупокутного трикутника АБЦ. Значить, він зафарбований у мене. Все. Тут також я проводжу висоту BD. Нагадаю, що у тупокутного трикутника висота проведена із вершини гострого кута. Вона проводиться до прямої, що містить протилежну сторону. Тобто не до самої сторони висота проводиться, а до оцієї прямої, на якій лежить ця сторона. Тому робимо таке продовження сторони і опускаємо висоту. В результаті ми маємо також два прямокутні трикутники АБД, оцей великий, і СБД, які я й використаю. Кут той же самий виберу С, значення його альфа, і сторона, проти якого лежить цей кут, це АБ, довжина її С. Тепер оця сторона А, ця сторона Б. Так, ну і традиційно, щоб виразити АБ, так як ми і тут починали, ми використаємо трикутник АБД і теорему Піфагора. Ось трикутник АБД. АБД. Кут прямий у нас виходить АДБ 90 градусів. Так, значить, цього трикутника АБ квадрат буде дорівнювати АД квадрат плюс БД квадрат.
Так, ну я підставлю замість АБЦ, получаємо С квадрат дорівнює АД квадрат плюс БД квадрат. Так. Тепер АД і БД. БД це катет, який спільний як для цього трикутника прямокутного, так і для оцього. Тому БД я буду шукати і з оцього прямокутного трикутника. Для того, щоб його знайти, мені необхідно оцей кут гострий використати. Цей гострий кут, він суміжний із оцим ось кутом трикутника АБЦ, і тому його значення це буде 180 градусів мінус альфа. Це значення цього кута. Отже, я знайшов цей кут, і тепер я можу ним скористатися, щоб знайти БД. Тому далі я пишу, що з трикутника СБД вкажемо прямий кут, кут СДБ дорівнює 90 градусів. Так, значить, з цього трикутника БД буде дорівнює добутку гіпотенузи BC на синус кута BCD. BCD. Так, підставимо. Значить, BC це гіпотенуза цього трикутника. Ось вона по значенню А дорівнює. А кут BCD це 180 градусів мінус альфа. Тому синус в дужках 180 градусів мінус альфа дорівнює. Так, як відомо, синус 180 градусів мінус альфа заміняється просто на синус альфа. В результаті ми маємо А помножити на синус альфа. Так. Отже, БД ми знайшли. І далі ми його підставимо от сюди. Так, тепер АД. Щоб визначити АД, скористаємося тим, що АД складається із відрізків АС і СД. Тому я запишу, що АД це є сума АС плюс СД. А СД я буду шукати знову ж таки з трикутника BCD, тому я напишу просто вираз для нього. А АС у мене відомий Б, його значення. Тому я напишу ДАЦ дорівнює Б, а СД у нас буде дорівнювати оцей катет, він прилеглий до цього кута, значить він дорівнює добутку гіпотенузи на косинус цього кута прилеглого. Тобто це буде BC на косинус кута BCD.
дорівнює. Зробимо підстановку. BC у нас це А, косинус, кут BCD це 180 градусів мінус альфа. Дорівнює. А косинус 180 градусів мінус альфа заміняється на мінус косинус альфа. Тому в добутку ми получимо мінус А косинус альфа. Ну і тепер можемо АД записати остаточний вираз. АД буде дорівнювати. АС це у нас Б плюс СД це мінус А косинус альфа. То це буде Б мінус А косинус альфа. Ну і тепер цей же ж вираз підставимо замість АД. От сюди. В результаті маємо, значить, АБ квадрат це С квадрат, АД квадрат це оцей вираз у квадраті, плюс БД квадрат, це у нас виходить оцей вираз у квадраті. Це А квадрат синус квадрат альфа. Зверніть увагу, той самий вираз ми мали і при доведенні теореми косинусів для гострокутного трикутника. В процесі розкривання дужок і обчислень ми отримали вираз а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб косинус альфа. Тобто цей вираз і цей ось абсолютно співпадають, значить результати у них будуть однакові. От я і записав, скориставшись попереднім доведенням. Отже, квадрат сторони протилежної даному куту дорівнює сумі квадратів сторін прилеглих до кута мінус подвоєний добуток цих же сторін на косинус кута між ними. Теорему доведено для випадку тупокутного трикутника. Залишився у нас прямокутний трикутник, тому тут розглянемо просто ситуацію з цим трикутником для випадку гіпотенузи, коротше кажучи. Тобто, якщо ми маємо прямокутний трикутник, скажімо, ось, Прямокутний трикутник. То розглянемо для випадку гіпотенузи. Тут відомий кут 90 градусів у нас найбільший. То якщо скласти теорему косинусів для гіпотенузи оцієї, вона лежить проти відомого кута 90 градусів, то виходить, що якщо альфа отут у нас 90 градусів, ось тут ось, то косинус альфа в цьому випадку це косинус 90 градусів. А це 0. Значить, якщо тут у нас 0, це все 0 тоді буде, то у нас залишається c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Тобто ми отримали із теореми косинусів теорему Піфагора. Тому для прямокутного трикутника ми маємо вже доведену теорему Піфагора, це як різновид теореми косинусів. Теорема Піфагора виходить як наслідок з теореми косинусів. Так, розглянемо тепер наслідки з теореми косинусів, які також будемо вживати при розв'язуванні задач. Перший наслідок. Формула для обчислення косинуса кута між сторонами А і Б. Щоб знайти цю формулу, вірніше записати цю формулу, знайдемо косинус кута із оцієї рівності. Значить, цей компонент у нас містить косинус, будемо вважати його якраз тим компонентом, що невідомий. Всі інші компоненти, це квадрати сторін, відомі. Тому переносимо сюди невідоме, сюди відоме. В результаті ми маємо 2аб косинус альфа в лівій частині дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Ми його не чіпаємо. І до нього мінус c квадрат дописуємо. Тепер косинус як невідомий множник, це добуток, поділити на відомий множник. Це 2, ось оцей весь, АБ. І ми отримали формулу для обчислення косинуса кута між сторонами А та Б. Значить, для запам'ятовування зверніть увагу на слідуючі особливості. У чисельнику у нас квадрати сторін, а в знаменнику подвоєний добуток сторін. Тепер яких сторін? Значить, в чисельнику у нас сума квадратів сторін, прилеглих до кута, мінус квадрат протилежної сторони. І в знаменнику подвоєний добуток прилеглих сторін кута. Квадратів тут немає. Зверніть увагу.
Так, друга група наслідків, вона дозволяє визначити, знаючи сторони трикутників, визначити вид трикутника за кутом: тупокутний, чи гострокутний, чи прямокутний. Тому перша властивість, я її позначу 2.1, говорить, що якщо квадрат найбільшої сторони трикутника більший за суму квадратів менших сторін, то кут альфа між сторонами А і Б, він тупий. І, відповідно, трикутник тоді тупокутний. Так, 2, 2. Якщо ж квадрат найбільшої сторони дорівнює сумі квадратів двох менших сторін, це виходить теорема Піфагора, то альфа буде прямий. Ну, тобто його величина 90 градусів. І трикутник тоді прямокутний. 2, 3. Ну і нарешті, якщо квадрат найбільшої сторони менший за суму квадратів менших сторін, то альфа у нас гострий. Тобто найбільший кут трикутника буде гострий і трикутник буде гострокутний. Трикутник гострокутний. Ну, такі наслідки. Тобто, знаючи сторони, можна визначити вид трикутника за кутом, який він: тупокутний, прямокутний чи гострокутний.